Мета-запитання. Е, мої улюблені. <laughs> Мені здається, через то е, мене велика кількість кандидатів недолюблює, тому що я е, супер багато задаю мета-запитань. А мета-запитання – це е, запитання про запитання. Мені здається, через те, що я галичанка, е, і в мене вдома запитанням на запитання завжди відповідають, і я тепер вже майже, типу, єгиптянка, там ідентичний mindset. Тому я дуже люблю використовувати мета-запитання в своїй роботі. Але мета-запитання суперкорисні. Це запитання на запи- на запитання, як ви зрозуміли. Ам, наприклад, ви запитали запитання, вам кандидат починає відповідати і відповідає, ну, видно, що нечесно, або непослідовно, або м, пробує відхилитися від відповіді. Коли ви запитали, а скажи мені метрики, які ви там дивилися, а він починає розказувати загалом про те, які є метрики. Та? А, я люблю запитувати, типу, зупинити і запитати, чому ти думаєш, я задала це запитання? Як ти думаєш, чому запитання саме про техніки, які ти, метрики, які ти дивився і використовував? Е, або, е, типу, що призвело до е, саме такого прикладу? Чому ти вирішив саме це мені розказати е, зараз? Е, чи ти маєш якийсь approach, якщо в тебе немає конкретної відповіді на питання зараз? Що ти робиш? Ти зараз будеш думати, як відповісти гарно, чи ти мені хочеш відповісти чесно? Е, тобто я люблю відповідати на запитання запитаннями. Мета-запитання дуже круто працюють в випадку, якщо у вас кандидати на позиції, де люди вміють себе продавати. Це позиції маркетинг, це позиції продажі, це позиції менеджерів, це позиції типу маркетологів. Тобто на цій позиції часто люди добре вміють пітчити про себе, класно про себе розказувати, і саме мета-запитання, питання на запитання дуже допомагають ем, все-таки добитися якоїсь конкретної відповіді. Ем, запитання на запитання, саме мета, також працюють і в іншу сторону. Якщо кандидат вас запитав е, якесь конкретне запитання, е, класно почати з того, щоб запитати, а чому ти запитав це запитання? Перед тим, як зразу відповідати. Якщо вас кандидат там запитав, як у вас відбувається, як часто у вас відбувається, це найчастіший кейс в мене, як часто у вас відбувається performance review? Я не спішу відповідати на це запитання. Я спочатку запитаю, а чому саме це тобі важливо дізнатися, чому ти запитав це запитання?
І дуже багато міняється взагалі в ході таких мета-запитань е, по моєму скрінінгу е, кандидатів. Дізнаємося дуже багато.